Шусть і Шуня. Приязний равлик. Аксель Шефлер. Підписуйтеся на канал, буду вам вдячна. Був погожий день. Шусть порався в садку, а Шуня тим часом бавилася. Ба-бах, ба-бах, гримів її барабан. Ля-ля-ля-ля-ля, виспівувала вона. Бемс, бемс, бемкала куля стрибуля. Шуню, можеш, будь ласка, тихіше, попросив Шусть. Раптом Шусть натрапив на равлика, і то дуже приязного. Уї, вищала Шуня. Тсс, цитнув їй Шусть. Шусть пригостив равлика листочком салату. Равлик дуже зрадів. Аж тут знову нагодилася Шуня. Брум, рум, рум, ревіла вона. Равлик сховався в мушлю. Шуню, обурився Шусть. Ти сполохала мені равлика. Ти надто гучно бавишся. Іди звідси. Шуня засмутилася і навіть заплакала. Вона не хотіла лякати равлика. Сердешна Шуня. Шусть розпушував граблями грядку, садив городину, ще й поливав з великої лійки. І зовсім не помітив, що на равлика чатувала пташка. Вона скрадалася ближче і ближче і ближче. Ой, лишенько! Гарррр! Закричав раптом хтось. Шусть аж підскочив з несподіванки. Лети геть, велика пташко, ненажеро, гримів голос. Пташка знялася в небо і впустила равлика на землю. Із-за куща вийшла Шуня. Ой, Шуню! Вигукнув Шусть. Це була ти! Твій крик урятував равлика. Пробач мені, Шуню, сказав Шусть. Виявляється, іноді галасувати теж корисно.
Нумо миритися. А вже ж, нумо, зраділа Шуня. Потім вони гралися у дуже галасливі ігри. Юху! Верещала Шуня. Гоп, гоп, волав Шусть. А відтак друзі любо й тихенько читали в садочку. Краса! Ось така кумедна історія про вміння цінувати особливості один одного. Підписуйтеся на мій канал, слухайте українською. Буду вам вдячна.